Якщо у вашій матриці долі є третій аркан. Третій аркан я охарактеризувала би трьома словами. Це жінка, мати, господиня. Досить крутий аркан, в мене його матриці немає, як і за все життя в мене не було жодного горшочка з квіточками. Але мені казково пощастило, в мене у матері третій аркан, тому я їм борщик, пиріжечки, а потім я подивилася на каналі Кохання у сина третій аркан, тому йому попадеться жінка, яка також буде добре готувати, тому я спочатку поїм у матері, а потім піду до сина. Ну, ось такі в мене плани на майбутнє. Вибачте, що відволіклась. І так, жінка, мати, господиня. І справді, жінки з третім арканом досить жіночні. Сам Бог велів народжувати та виховувати дітей. Але без перегибу. Без перегибу не потрібно «я же мать». Ось це не потрібно. Чоловіки з третім арканом романтичні, знають та розуміють жінок, хочуть дітей. Круто, круто, якщо у вас чоловік з третім арканом, вам пощастило. Мені з моїм кармічним хвостиком такі чоловіки, звичайно, не попадуться, ну нічого. І щодо, тут досить важлива тема взаємозв'язок з матір'ю. Я розумію, що у кожного сім'я, сімейні історії різні, але потрібно пропрацювати відносини з матір'ю, саме пропрацювати, вони повинні бути здоровими. Якщо, не дай Бог, у вас є якісь образи на матір, якісь претензії, значить у вас третій аркан в мінусі, вам потрібно пропрацьовувати, вам потрібно пробачити свою матір. Не обов'язково розуміти, це вона живе своє життя, а ви своє життя виводьте в плюс та пробачайте, пробачайте матерей, відносини з матір'ю тут грають ключову роль. А щодо дітей, вам сам Бог волів народжувати та виховувати. Так що якщо переривання вагітності для людей з третім арканом в матриці прилетить. Це може розділити ваше життя на до та після. Третій аркан. Я вас люблю. Кличте мене на чай з пиріжочками, бо в мене його нема. І я з радістю до вас схожу в гості.